Вітаю, друзі. Ну що, у нас з'явився шанс, що Трамп нарешті почне тиснути на Росію, і тепер настає найскладніша частина. Про це пише навіть видання «Політико». Вони пишуть, що коаліція європейських лідерів переконала президента Трампа, що Росія зацікавлена в тому, щоб війна тривала і далі. І саме тому треба її примушувати сідати за стіл перемовин. Не вмовляти, а примушувати. А ще, що це принесе Сполученим Штатам гроші. І от все це зараз може створити той самий тиск, якого не вистачає Україні, щоб дотиснути Росію. Скажу зразу, не все так просто, є великі розбіжності у поглядах, але давайте про все по черзі. Зараз європейці вимушені будуть домовлятися з непередбаченим Білим домом, як досягнути максимального тиску на Росію по багатьох напрямках. І тут навіть будуть не просто якісь погрози, а прямі санкції проти окремих фізичних осіб, фінустанов, а також цілих структур. Це дуже цікава історія, яка може отримати позитивний результат. Протягом минулого тижня відбулася серія дипломатичних візитів, під час яких високопосадовці з обох боків Атлантики, як з Європи, так і з Сполучених Штатів, таємно зустрілися, щоб обговорити нові фінансові обмеження та плани щодо припинення постачання російської нафти та газу в Європу і фактично повне замінення її на американські постачання. Як повідомляє те ж саме Політико, чиновники та дипломати до Вашингтону навіть відправили високопоставлену технологічну групу ЄС, яка має вже узгоджувати умови і технічні аспекти всіх процесів. Саме тому, коли я говорю про те, що Сполучені Штати можуть на цьому непогано заробити, вирогідність того, що будуть запроваджені санкції і додатковий тиск на Росію, помітно зростає. На жаль, от така меркантильна позиція, але вона в інтересах України. Європейці кажуть, Трамп нарешті на нашому боці. Тепер питання у тому, як узгодити два підходи. Про це кажуть дипломати з Європи і, до речі, американські джерела підтверджують це для американських ЗМІ. У той час, як Європейський Союз вже доопрацьовує 19-й пакет санкцій, учасники переговорів між Сполученими Штатами і Європи приватно заявляють, що найбільш ефективні заходи необхідно вживати саме в партнерстві з американцями. І від цього залежить вже, наскільки вони будуть швидкими та ефективними. І хоча існує, доволі широкий консенсус з приводу необхідності чинити тиск на Путіна, щоб він сів за стіл переговорів, але адміністрація Трампа вважає, що краще все ж використовувати торгові інструменти, саме тарифи, щоб виснажити військовий потенціал, військовий бюджет Кремля. Євросоюз пояснює, що це для великого відрізку часу, а нам треба дуже швидко дотиснути Путіна, щоб він отримав максимальні збитки, щоб не доотримував гроші в бюджет, щоб не було чим фінансувати війну. А, до речі, не лише війну, а й внутрішні потреби Росії. А це вже може призвести до дуже цікавих наслідків. Але знову, про все по черзі. Що хоче Євросоюз? Євросоюз наполягає на запровадженні офіційних санкцій щодо підприємств, фізичних установ, які мають справи з Москвою не лише в Росії, а поза межами цієї держави 404. Мова і про Китай, і про Індію, і про інші країни. І, наприклад, якщо якась країна, яка раніше була Республікою Радянського Союзу, буде допомагати Росії обходити санкції, то welcome to club, у вас проблеми. Обмеження зі всіх боків, додаткові тарифи, санкції прямо на всіх, хто має відношення до цього, ну і деструктивні дії по відношенню саме до цих країн. І це вже сформовано як стратегія. <clears throat> Зрозуміло, що Україна тут, як завжди, нічого не пропонує. Не тому, що немає що запропонувати, а тому, що невігласи і шоумени не можуть нічого вигадати. Навіть на минулий четвер в Парижі Зеленський не зміг презентувати свій план або стратегію дотискання Путіна до перемовин, або план перемоги. Чому? Ну а хто це буде створювати? Ну скажіть мені, Татаров, Єрмак, може Литвин з Подоляком? <laughs> Ну, не смішить мене. Ще можуть це, сценаристи з «Квартал 95». Ну да. Це єдине, що можуть створити в Офісі президента, але ще раз кажу, конкретика від Офісу президента сьогодні – це дурня і марні сподівання. А от європейці якраз пропонують. Більше того, вони кажуть, що цього тижня президент США вже ж заявив офіційним особам ЄС, що він хоче ввести 100% мита на Індію та Китай за купівлю російської енергії за умови, що Брюссель так само наслідує його приклад. Однак для ЄС це економічно і політично неможливо, а вони хочуть інше. Не на все, а тільки по окремих питаннях. І тут ідуть зараз перемовини. А більше того, дипломати з ЄС кажуть, що вони очікують бурхливі дискусії з Сполученими Штатами про те, як саме нанести максимальний удар по Росії з отриманням максимального результату і шкоди для російської економіки. Але Європейці кажуть, ми не вводимо мито, ми торговий блок, ми експортери, експорт – двигун економіки Європи. Це наша ДНК. І про це сказав, до речі, старший науковий робітник Європейської ради з міжнародних відносин Агата Демаре. І тому тут навіть питань нема. Вони хочуть бити саме точково, адресно, але так, щоб це було максимально ефективно. І тут ще цікавий момент. Трамп дуже хоче замінити Росію в постачаннях газу, нафти та всього іншого для Європи. Тому для нього така велика спокуса, що встояти він, схоже, не може. Саме про це пише знову Політико і додає, що у недавньому дискусійному документі, поданому в Раді Європи, і з яким ознайомились видання Політико, розглядалося питання, чи будуть столиці готові запровадити тариф щодо Москви в рамках 19-го пакету санкцій. І ця ідея, за словами кількох дипломатів, проінформованих про переговори, не знайшла підтримки у міністрів, коли її обговорювали. Але, знову кажу, вони готові запроваджувати такі санкції, які підтримувати буде і Сполучені Штати, і які будуть бити саме по наповненню бюджету Росії. Президент Сполучених Штатів також закликав зараз Європу припинити закупівлю нафти і газу і будь-яких видів, викопаних видів палива з Росії. Оце найцікавіше, бо це дає корисний важель впливу лідерам ЄС, які вже наполягатимуть на повному припиненні російського імпорту по відношенню до Угорщини, Словаччини або, наприклад, італійців, про яких у нас не дуже часто кажуть. Бо ця пропозиція є великою комерційною можливістю не лише для США, вона також дає Брюсселю сильнішу позицію у відносинах з такими дружніми Кремлем країнами, як та сама Угорщина чи Словаччина, які опираються планом Євросоюзу розірвати всі зв'язки з Росією. На тлі цього відбувається цікава історія. МВФ каже про те, що у нас грошей на 2026-2027 рік, м'яко кажучи, нам не вистачає. Більше того, МВФ залізла, мабуть, у найбрудніші куточки української фінансово-економічної кухні і показала Зеленському, ну, де шукати гроші на наступні роки. І це менше красти, не платити своїм по завищених цінах, боротися з корупцією. Але щось Зеленський цього не дуже хоче робити, бо інакше б вже зробив. Більше того, вони кажуть таку цікаву, я процитую, Україна також не бажає збільшувати податкове навантаження на своє втомлене війною населення, незважаючи на рекомендації МВФ.
Але так само не бажає боротися з контрабандою на митниці. І тут відповідь МВФ. МВФ планує змусити уряд зменшити розмір тіньової економіки, який, за оцінками Кабінету міністрів, становить понад 30% ВВП, повідомили джерела. І тоді цих грошей вистачить не лише на фінансування внутрішніх потреб, а й залишиться навіть на відновлення країни. Тож МВФ каже, красти треба менше, а наповнювати бюджет більше. Бо інакше грошей і нам не вистачить. Бо поки європейці з американцями тиснуть на Росію, щось на контрабанду, корупцію і тіньову економіку ані Зеленський, ані Гетманцев, ані Єрмак тиснути не хочуть. Навіть не можу здогадатися. А чому? Але на це краще можуть відповісти люди з оточення Зеленського, від Міндіча до Чернишова, від Шурми до, ну, в общем, всі ті, до речі, Гетманцев теж, хто якраз все розуміє. Уважно слідкуємо за тим, що відбувається, тому що зараз починається велика геополітична гра, і якщо все в неї вдасться, то Україна від цього виграє. Виграє навіть у короткостроковій перспективі, тому що результат ми побачимо вкрай швидко. Головне, щоб всі домовились. Ну і бажано все ж таки, щоб Зеленський почав хоч якось боротися з корупцією і тіньовою економікою. Хоча бджоли ж проти меду не воюють, тому і тут в мене сподівань немає. А от на американців і європейців, що вони домовляться і дотиснуть Росію, сподівання є. Бо це єдине, на що нам залишається сподіватися, дивлячись на імпотентну клептократичну модель керування країною Зеленським з Єрмаком. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео. Сподіваюсь, ви отримали багато інформації. Підтримайте канал своєю активністю, не будьте байдужими. Але головне, підтримайте ЗСУ, бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє країни. Не буде ЗСУ, не буде наше майбутнього. України не буде. Тому доєднуйтеся до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.